Сьогодні я вирішила поділитися з вами дуже класним рецептом піци. Тоненька, як в піцерії. Подивіться, яка вона класна. У мене начинка з грибів, але ви можете зробити на свій смак. Тож давайте приготуємо її. Нам потрібно 250 грамів борошна, одне яйце, чайна ложка солі, 2 столові ложки рослинної олії, 150 мл теплого молока, крихту соди гашеної з оцтом 9%. І замішуємо наше тісто. Потім все робимо поступово, так як я на відео. Готове тісто ставлю в холодильник на хвилин 10. Я зробила ось таку пасту, кетчуп і майонез для смазки піци. Туди додала одну чайну ложку перець чорний і все добре перемішала. До грибів додала чайну ложку сухого часника і крихту солі. Моє тісто вже настоялось, тепер розкатаю його до ось такого стану, як на відео. Воно повинно вийти ось таким. Подивіться, яке воно класне. Тепер змазую свою піцу соусом. Спочатку ставлю сир, потім начинку, потім знову сир і в кінці додаю гриби. Випікаю при температурі 150 градусів хвилин 15-20.